Яку річ зробила людина, що переконало вас у її неадекватності? Знав одного хлопця, який постійно вихваляв свого керівника, називав його наставником, і ще не минув навіть рік, як він повністю приміряв на себе життя свого боса. Почав зустрічатися з його дружиною, підштовхнув їх до розлучення, а потім боровся за повну опіку над дітьми керівника і змусив їх назвати себе татом. Зайняв його посаду на роботі після того, як керівник так виснажився через судову тяганину за опіку, що попросив іншу посаду. А дружина, в свою чергу, отримала будинок після розлучення, тож, якщо я правильно пам'ятаю, він і там все успадкував. Минуло чотири роки, а вони й досі постійно то в суді, то знову у залі очікування. Я була зі своєю найкращою подругою, і вона захотіла поїхати покататися ґрунтовими дорогами з парою знайомих хлопців. Ну гаразд, думаю, чому би ні. Ми сіли в бронко, це позашляховик Форд, і вирушили по сільських дорогах, слухаючи музику. Раптом машина різко зупиняється, і вони кричать «Опосум, там опосум!» і вибігають. І я теж вискочила, я думала, що вони помітили поранену тварину і хотіли їй допомогти, але ні. Вони почали її топтати, поки вона не перестала рухатись. І вони зробили це навіть попри те, що я кричала і плакала. Подруга потім намагалася зробити вигляд, що це все дрібниця. Я сказала, щоб вони відвезли мене додому, бо я хочу поїхати, але вони відмовили. І я мусила сидіти в машині з цими жорстокими ідіотами, поки вони не вирішили закінчити розваги. Я робила все, щоб зіпсувати їм настрій, аби ніч скоріше закінчилася і я змогла повернутись додому. Ніколи в житті я не бачила, щоб хтось отримував стільки задоволення від того, щоб мучити беззахисну істоту, яка нічого поганого тобі не зробила. У дитсадку, де я працювала, була одна мачуха. Коли вона приходила забирати свою трирічну пасербницю, то ставала найнеприємнішою жінкою у світі. Ми мусили ретельно добирати слова, бо будь-який негатив означав, що дівчинку вдома чекає покарання. Наприклад, ми сказали, що вона штовхнула іншу дитину, і мачуха одразу дала їй прочуханки. Вона робила і інші дивні речі. Хоча дівчинка вже давно користувалася горщиком і все вміла сама, мачуха наполягала, щоб ми перед її приходом знову одягали на неї підгузок. Якщо ми цього не робили, то вона вдягала його сама просто при нас. І це не був підгузок підтяжка для старших, це був справжній дитячий для немовлят. Ми були переконані, що це було лише для приниження дитини. І ще й робила вона це все з такою мерзотною посмішкою. Фу. Ми розповіли все татові дівчинки, а він нам не повірив. А коли вони прийшли разом, то перед нами стояла вже не зла жінка, а справжня Мері Поппінс, персонаж доброї няні з культового фільму. То була повна заміна поведінки. А що наступного дня все як і було. Одного разу, коли мені було років одинадцять-дванадцять, одна сімейна знайома попросила мене вкрасти знеболювальні таблетки у мого дідуся в обмін на те, що її сімнадцятирічний син зі мною проведе час. Я тоді взагалі не зрозуміла, що мається на увазі, і одразу ж все розповіла мамі. сорокавосьмирічний чоловік вихвалявся своїй тещі, як йому вигідно після смерті дружини. І так, це мій батько. І так, моя мама наклала на себе руки, вона зійшла з розуму, живучи з ним. Мій старший двоюрідний брат почав ридати перед усіма, розповідаючи, як же він сумує за своїм покійним батьком. І це нормально, але щойно всі розійшлися, він скривив посмішку і сказав: «Живим він мені не допомагав, але чорт забирай, тепер від нього користі більше».
Мої сусіди мали дуже дивний спосіб карати доньку. Вони буквально виганяли її з дому на кілька годин, зовсім без одягу. Я нічого не казала, бо я була занадто малою на той час, але й мої батьки також мовчали, хоча ми всі чули, як вона кричала. У мене аж руки тремтять, поки я пишу це, бо я нікому ніколи про це не розповідала, крім свого психотерапевта. Мій жорстокий батько кілька разів так мене карав у дитинстві. Він витягував мене просто з душу, мокру, і викидав за двері. Я плакала близько години, вся наскрізь мокра, доки не розуміла, що в будинку ніхто мені не допоможе. Тоді я засинала на сходах просто так, поки він не забирав мене назад. Він бив мене і йшов на роботу. Через це я кілька разів хворіла з температурою. Коротше кажучи, це був справжній психопат. Моя мати, з якою я давно не спілкуюся, спеціально завела котів, щоб потім їх позбутися. Вона казала, не хочу, щоб мій молодший син виріс слабаком, бо він заплакав, коли у шестирічному віці в нього загинула золота рибка. Через кілька років вона винесла кота на вулицю, бо їй набридло, що він крутиться біля дверей. Залишила його надовго голодним, щоб той тинявся під двором і зазнав нападів від інших тварин. А коли таки впустила назад, то знову вигнала, звинувативши в тому, що він нібито нашкодив у квартирі. Хоча весь цей час вона тримала його у ванні без можливості нормально сходити в туалет, навіть лотка там не було. Кожного разу, коли я згадую цього кота, я чітко усвідомлюю, що ніколи більше не сприйматиму її як рідну людину. Історія з життя моєї подруги та її тепер уже колишнього хлопця. Коли у них почалися труднощі у стосунках, він вирішив згладити ситуацію і подарував їй собаку. А коли вона зрештою вирішила розійтися з ним, він пригрозив, що покине собаку на узбіччі дороги, якщо вона піде, бо вона йому нібито більше не потрібна. Він реально використовував тварину як засіб шантажу, якщо подруга надумає його залишити. Любі слухачі, а ви зустрічали людину, яка зробила щось таке, що змусило вас сумніватися в її адекватності? Напишіть у коментарях ваш досвід. Мій останній бос, девелопер нерухомості, якось у приватній розмові мені сказав, що на вихідних він дивився документальні фільми про Гітлера, щоб навчитися лідерству. Ну, типу, знаєш, навчитися змушувати людей щось робити, мотивувати їх. Шкодую і досі, що я тоді це не записав на свій телефон. Він також звільнив сорок людей після того, як почався ковід, і його асистентка мені сказала, що невдовзі після цього він купив Rolls-Royce. Кожної останньої п'ятниці місяця він і його коханка, яка також працювала з нами, зникали на другу половину дня. Його асистентка розповідала, що саме тоді вони ходили на ботокс, лазерні процедури і подібне. На щастя, зараз його бізнес збанкрутував. Той, кого я вважала своїм хлопцем, виявився одруженим серійним зрадником, і у нього з'явилася дитина від інтрижки, поки його дружина боролася з онкохворобою. До того ж, його родина допомагала йому приховувати існування цієї дитини. Його найкращий друг постійно зраджує своїй дівчині, і вони скоро збираються одружитися. Це просто ламає мозок.
Я навчала маленьку дівчинку, якій було лише чотири роки, і я підозрювала, що вона має психопатичні риси. Лаялась, зривалась на бійки, кусалась, плювалась, била ногами, нападала на інших дітей без причини. Вона одного разу засунула свого молодшого братика в духовку, намагалася підпалити їхній будинок багато разів, кидала каміння у машини, душила тварин, виривала пір'я у пташок і калічила їх. І це все відбувалося ще до садочку. Вона відкрито розповідала, як збирається нашкодити своїм братам і сестрам, викинути їх з вікна, переїхати машиною, штовхнути під авто і багато чого іншого. І жодна допомога не працювала, вона навіть нападала на дорослих. Їй відмовили у школі, у спеціальних таборах здоров'я. Єдиним варіантом для мами було давати їй ліки, які зробили дитину схожою на зомбі. Причиною таких неконтрольованих поведінкових проблем вважалося те, що мама вживала котики під час вагітності, і мозок дитини був запрограмований неправильно. Це страшно, адже попри всі втручання нічого не змінилося. Я думаю, що одного дня вона таки може реально завдати комусь смертельної шкоди і бути ізольованою. Зараз їй десять років, і вона велика загроза для оточення. Це надзвичайно сумно. Уся сім'я обертається навколо цієї дитини кошмару. Колись давно я знала когось, у кого теж була така дитина-кошмар, яка стояла вночі з кухонним ножем біля ліжка свого молодшого брата, підпалювала речі, била інших, нищила майно, ну, справжній жах. Жодне покарання, терапія чи методи не допомагали. Її брати і сестри, і мама жили в постійному страху. Жити з цією дитиною було просто небезпечно. Мама зрештою звернулася до влади і благала забрати доньку в інтернат, бо решта дітей не були у безпеці, живучи з нею. І ви справедливо запитаєте, що хотіли зробити органи опіки? Да, вони хотіли щось, хотіли забрати всіх інших дітей і віддати їх у прийомні сім'ї, а Дору, руйнівницю, залишити з мамою. Це була величезна боротьба, аби Дору таки ізолювали, а інші діти залишилися вдома. Дорі офіційно поставили діагноз – психопатія. Через кілька років її випустили, і вона влаштувалась працювати в будинок для літніх людей, і вона одразу ж була звільнена за відкрите злодійство у стареньких. Думаю, що зараз вона у в'язниці. Цей пост мені нагадав, що знущання над тваринами – це класичний симптом психопатії, і, на жаль, у світі дуже багато таких небезпечних людей. У мене теж почали спливати спогади, про які я майже забула. У мами був хлопець, у якого з часом усе більше проявлялись такі риси. Нічого очевидного, але надто багато випадків, коли з тваринами ставалося щось погане, поки він був поруч. Наші кіт і собака якось з'їли отруту для лисиць, яка зберігалася у зачиненому холодильнику за межами нашої території. Їх довелося приспати. Він майже без вагань сам їх позбавив життя. І ви б просто знали, як я не хотіла цього бачити, але мені навіть не дали відвернутися. Іншого разу у нас було кошеня з кліщами, і це взагалі звична справа, я сама їх витягувала, але один кліщ сильно в'ївся у шкіру. І мене змусили тримати кошеня, поки він вирізав кліща лезом. Було очевидно, що він це робить неправильно, просто різав навколо, а бідне кошеня кричало. Я боялася зупинити його, бо він тримав лезо прямо біля мого обличчя, але зрештою я не витримала, вигукнула щось різко і вихопила кота. Тепер, коли я це все згадую, думаю, що єдина тварина, яка тоді вижила з нами, це була моя кішка, і, мабуть, лише тому, що вона не підпускала до себе нікого, окрім мене.
Він добре приховував своє ставлення, але я знаю, що він мене ненавидів за те, що я завжди викривала його гидоти. Вони були менеджерами, і якось після того, як змусили молоду співробітницю розплакатись на публічній нараді, вони засміялися і сказали щось типу «О, да, ось це найкраща частина нашої роботи». Так, це більше схоже на соціопата, але все ж. Те, як вона миттєво змінювала свою поведінку, коли опинялася перед іншими людьми. Вона вмикала чарівність і миттєво ставала люблячою вчителькою, якою всі захоплювались. А за зачиненими дверима вона була найстрашнішою кривдницею дітей. І це було майже сюрреалістично бачити, як швидко вона може перевтілюватись у когось, кого всі люблять і обожнюють. Любі слухачі, ми зможемо з вами послухати ще три історії, але за умови, за умови, що ви вже зараз поставите лайк і підпишетесь, якщо не підписані. Ні на що не натякаю, але у вас таки ще є час це зробити. Переходимо до історії. Це не була якась одна річ, це скоріше сума всього. Повна відсутність справжньої емпатії і моторошний спосіб, у який вони роблять вигляд, що вони співчувають у трагічних ситуаціях. Купа звичайної брехні, надзвичайно приваблива маска ззовні і раптом спалахи агресії. Їхні іноді такі прям мертві очі, неймовірні схеми, аби нашкодити тим, хто загрожує їм, відсутність будь-якої провини чи сорому, задоволення від конфліктів, легкість, з якою вони переходять від одних стосунків до інших, щойно люди бачать справжнє обличчя, їхні навички маніпуляції тими, хто цього не розуміє. П'ятий клас. Я була на ночівлі у цієї дівчинки. Вона розповідала, що вони з кузиною знайшли кошенят і посадили їх у контейнер-холодильник. Потім вони про них забули. Коли вони згадали і відкрили контейнер, кошенята вже були мертві. І ви не повірите, але вона сміялася, наче це було щось кумедне. Саме тоді я перестала її любити. Думаю, вона навіть не зрозуміла, що саме через це я тоді почала віддалятися від неї у школі. Маленька дівчинка, яка живе зі мною поруч. Вона намагалася штовхнути мою доньку зі сходів без жодної на то причини. Штовхнула дитину на дитячому майданчику з вершини гірки вбік і знову ж таки без жодної причини. Сиділа на голові моєї дитини і тримала її під водою, при цьому посміхаючись мені, поки я в паніці намагалась її зняти. Я їй кричала, що вона завдає болю, але їй було все одно. Ламала речі в моєму домі під час візитів, малювала на стінах, рвала речі, викидала у сміття, якщо їй щось не дозволяли. Постійно кусалася, коли це вже абсолютно неприйнятно. За словами батьків, вона намагалася сісти на голову своєму брату навіть після того, як їй пояснили, що це йому шкодить. Якось захотіла гойдалку, на якій сиділа інша дитина, штовхнула її ззаду, зіштовхнула із гойдалки і почала виривати волосся, бити по голові, поки та лежала на землі. У школі теж з нею постійно були проблеми через те, що вона била інших дітей. І знаєте, що її мама мені сказала на це? Та ну ви перебільшуєте, вона просто маленька. Вона маленька, вона ще нічого не розуміє. Вже далі вона казала, що вони над цим працюють. Напевно, зрозуміло, що там криється щось більше. Особисто я вважаю, що цій дитині потрібна допомога спеціаліста.
Любі слухачі, уявіть, що у вас є сусід, який завжди посміхається, він привітний і завжди допомагає вам з пакетами, наприклад, з пакетами, може, з чимось іншим. Але от одного дня ви дізнаєтеся, що він таємно знущається з домашньої тварини. Як би ви вчинили? Чи змогли б ви залишитися байдужими або втрутилися б, щоб захистити беззахисного? Обов'язково напишіть свою відповідь у коментарях. Пам'ятайте, справжня мораль проявляється у наших діях. І до зустрічі в нових відео.